Придбав в магазині Allo ось такий чудовий монітор від фірми Xiaomi. По характеристикам: діагональ дисплея двадцять три і вісім десятих дюйма, ай пі ес тип матриці, співвідношення сторін шістнадцять до дев'яти, час відгуку матриці одна мілісекунда, частота оновлення екрану сто вісімдесят герц. Зараз проведу розпакування і покажу далі. Ось так виглядає комплект поставки. Тут блок живлення самого монітора, це нижня частина підставки, ніжка, H D M I шнур та кріплення. І ось там знаходиться сам монітор. Зараз зберу, покажу. Ось так виглядає вже зібраний монітор. Дуже класний розмір, саме те, що потрібно. Була захисна плівка на екрані, я її здер. Екран має матове покриття. Ось так це виглядає збоку. Все як на сайті було. Регулюється кут нахилу. Тобто все добре, все зручно. По портам монітор має один DisplayPort, один H D M I порт, то гніздо для підключення A U X три п'ять міні-джек. Тобто сюди можна подавати, не подавати, забирати звук той, який прийшов по H D M I на там портативну колонку чи на що-небудь, чи в наушники, наприклад. Це гніздо живлення і джойстик управління меню самого дисплея. Меню інформативне, понятне, там все зрозуміло. Підставка металева, класна. Ну, ось такий маємо монітор.